Друзі, всім привіт! Можливо, ви бачили ці сережки на аукціоні Віоліті. Давайте подивимось фотографії. Це натуральний бурштин. Але якщо хочете щось цікавеньке про них дізнатися, пишіть в коментарях, я запишу більш велике відео, в якому ви дізнаєтесь цікаву інформацію. Дивіться, тут у нас клеймо 920, проба 925, зірка. Так, побачили, да? Але для тих, хто колекціонує каталожні янтарні вироби, цього виробу в каталозі ви не знайдете. На сьогодні ціна складає 1116 гривень. А чого не знайдете, я вам розкажу. Бурштин тут натуральний, вінтажний, тут без сумнівів. Все ок, але в чому подвох буде далі. Всім гарного вечора!